І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Щиро вітаю, великий Кобзарю! Ти – світлий приклад сили слова та величі українського духу. Нехай твої твори завжди будуть актуальними та важливими.
З найглибшою повагою та великим патріотичним палком вітаю тебе, Шевченко, з днем народження. Ти – світовий символ національної гідності. Ми поборемо, не сумнівайся.
З днем народження, Тарасе! Твої рядки вічно житимуть серед нас, наповнюючи серця патріотизмом та любов'ю до рідної землі.
Тарасе, твої слова – це великий дар, який освітлює наш шлях. Нехай твоя поезія продовжує пробуджувати душі та збагачувати наше життя.
Найкращі вітання, Тарасе! Твоя поезія – вічне джерело натхнення для нас, твоїх нащадків. Нехай цей день буде сповнений радістю та вдячністю.
З благословенням та повагою вітаю великого сина України, тебе, великий Тарасе. Твої твори надихають нас та нагадують про важливість національної самосвідомості.
З найкращими побажаннями вітаємо тебе, Тарасе Шевченко. Нехай кожен українець буде гідним спадкоємцем твого великого таланту та творчості.
Вітаю! Спільно вшановуючи твоє величне діло, Тарасе, обіцяємо виконати твій заповіт. Нехай в наших серцях завжди горить вогонь любові до рідної землі, а наша діяльність буде на благо України.
Тарасе, я щиро вітаю тебе з днем народження і бажаю, щоб твій заповіт було виконано, щоб твори твої залишалися завжди актуальними, а за Україну ми згадували та молилися не тільки у біді, але й у часи миру та щасливого сьогодення. Чекаємо на переможну весну. Хай вічно живе твоє слово.